Добрий день. В США почався конвент республіканської партії, і в перший же день конвенту Дональд Трамп, який є безумовним лідером партії, назвав кандидатуру на свого віце-президента, з яким він піде на вибори в листопаді цього року. На мій погляд, це не дуже вдалий для України вибір, тому що Джеймс Венс є яскравим представником саме ізоляціоністського крила республіканської партії. І він є молодим, він є амбітним, він є енергійним, він є дуже красномовним, і він виступає за обмеження або взагалі припинення допомоги Україні, Ізраїлю та іншим союзникам Америки, і вважає, що необхідно зосередитись насамперед на Східній Азії, особливо в очікуванні китайсько-тайванського військового протистояння. Взагалі, Джеймс Венс, треба надати йому належне, є своєрідним втіленням американської мрії, який демонструє, що американська мрія таки існує, і що людина, яка прагне її втілити в життя, в Сполучених Штатах дійсно має оцю можливість. Він вийшов із самих низів робочого класу, він із штату Огайо, то, що там в Сполучених Штатах називають апалачські, як це, апалачські цінності. І це з точки зору Сполучених Штатів, в середньому Сполучених Штатах, це дійсно реальна бідність. Тобто реальна бідність, яку, ну, можна порівняти з українською і навіть російською глибинкою. І ось він, людина, яка вийшла з таких низів, яка мала дуже складне дитинство. Він по закінченні школи, він пішов добровольцем в корпус морської піхоти, він воював в Іраку, а після повернення з Іраку він закінчив університет в штаті Огайо. Це, скажімо так, не дуже престижний університет, але після того він поступив без всякої протекції в школу права Єльського університету. Ця школа права вже 2 чи 3 десятиліття поспіль є постійно найкращою в рейтингу вищих таких навчальних закладів юридичних.
І там дуже і дуже високий відбір, дуже складний відбір, і ті, хто туди реально поступають, вони потім обіймають, ну, такі найбільш престижні місця і в Сполучених Штатах, і за кордоном, тому що цю школу закінчила ще і низка іноземних майбутніх лідерів держав. Після цієї школи він був учасником, чи як там сказати, співробітником, а врешті-решт партнером венчурного фонду. Він працював разом з Пітером Тілем, багато чого у нього навчився. Працював він в Каліфорнії. І в 2016 році він написав автобіографічну книгу, яка одразу стала бестселером. Ця книга фактично побудована на його автобіографії, і він там якраз дає аналіз, показує от, власне, ці апалачські цінності і те, як він зумів піднятися в такому світі. Він дуже заможня людина, він має статки там кілька десятків мільйонів доларів, і, здавалось би, він може спокійно продовжувати роботу інвестиційного, венчурного, перепрошую, інвестора. Проте він вирішив взятися за покращення, як йому це здається, життя свого рідного штату. І незважаючи на те, що у нього напрацьовані великі контакти, потужні контакти в Каліфорнії, він на дуже хорошому рахунку, він був один із найбільш успішних серед ну, в своєму середовищі таких от інвесторів. Проте він поїхав назад в Огайо, вирішив зайнятися політичною кар'єрою. Причому зайнятися нею так, що вона йому не приносить жодного прибутку, він реально хоче підняти свій штат. При всьому його ставленні до України, яке, само собою, нам не може подобатись, треба надати йому належне. Він реально піднявся із низів завдяки своєму талантові в вищий світ американського бізнесу, і він вирішив свої таланти спрямувати на те, щоб покращити життя свого рідного штату.
В 2016 році він був палким критиком Дональда Трампа, проте протягом наступних 4 років він, що називається, все більше проникався тим, що Трамп насправді робить те, що краще, на його думку, і вже в 2020 році він став прихильником Дональда Трампа, а за наступні 4 роки він став не то, що прихильником, він навіть, незважаючи на велику різницю в віці, навіть потоваришував з Дональдом Трампом. І зараз, як кажуть деякі аналітики американські, що він є більшим трампістом, ніж сам Дональд Трамп. Венсу зараз лише 39 років, ну, щоправда, йому 40 років буде десь так за місяць. І якщо він дійсно стане віце-президентом у листопаді, то він буде другим чи третім наймолодшим віце-президентом в історії Сполучених Штатів. Тобто це людина, можна сказати, на початку своєї потужної політичної кар'єри. Як же нам ставитись до цього призначення? На жаль, українська дипломатія, починаючи з послиці Маркарової, а так само і Міністерство закордонних справ, останні роки зосередилась тільки на контактах з демократами і ігнорувала фактично те, що саме в республіканській партії є чимало прихильників України, причому прихильників, я би так назвав, не настільки показових, проте більш глибоких, ніж в середньому демократи. Але наша дипломатія просто це ігнорувала. Про те, що Венс один із найбільш ймовірних кандидатів на посаду віце-президента, про це говорили низка аналітиків, зокрема Сергій Любарський на своєму YouTube-каналі казав про це ще кілька місяців тому. Ну, як бачимо, саме це і сталося. Тому необхідно нашим дипломатам працювати з такими людьми і, врешті-решт, доносити до них ту інформацію, як, власне, діє Володимир Путін. Тому що Венс в силу, напевно, своєї освіти і свого спілкування реально думає, що хоч Путін і поганий хлопець, але необхідно з ним вести переговори і намагатися знайти якийсь компроміс для того, щоб зупинити війну.
Про те, що компроміс з Путіним просто неможливий, і що будь-яка спроба замирення з ним призведе до того, що це буде просто передишка, після чого він почне по новій, ну, Венс про це, напевно, просто не знає. Можливо, йому варто було би розказати про історію Чемберлена і Деладьє, як вони так само намагалися замирити Адольфа Гітлера, і чим це все, врешті-решт, закінчилося, і те, як до них ставляться нащадки, які бажали запобігти світовій війні, а своїми діями фактично її спровокували. Скоріш за все, саме Венс буде більше займатися зовнішньою політикою, ніж сам Трамп, тому що у Трампа, як би то не було, хоча він і демонструє величезну енергію, проте йому все ж таки 78 років. І, скоріш за все, він зосередиться більше на внутрішніх справах Сполучених Штатів, а Венсу віддасть зовнішні. Подивимось, хто стане після перемоги дуету Трамп-Венс, хто стане, скажімо так, главою Держдепу, хто буде представником в ООН та хто буде обіймати і інші посади в уряді Трампа. Ну, а нашим дипломатам треба нарешті зрозуміти, що працювати треба з обома партіями, в тому числі і з найбільш, я би так сказав, супротивними елементами кожної партії. Тому що рано чи пізно хтось із них може прийти до влади. І поясніть, будь ласка, як Трамп і Венс мають ставитись до України, якщо 90% українських ЗМІ протягом 4 років, ну навіть більше, ще починаючи з каденції Трампа, постійно лили на нього цебра лайна. Трампа по сей час ненавидять більша частина України, яка наслухалась демократичних пропагандистів. І це при всьому при тому, що саме Трамп свого часу зняв ембарго, накладене адміністрацією Обами Байдена на постачання в Україну летальної зброї. Саме Трамп наніс удар по сирійській військовій базі, яку прикривала російська ППО. І російська ППО не ризикнула протидіяти американському удару. Саме при Трампі в Сирії була знищена група Вагнера.
І при Трампі всі світові ізгої сиділи тихо, як миш під віником. Хто забув, при Буше молодшому Путін захопив частину Сакартвела, при Обамі Путін захопив спочатку Крим, потім частину Донбаса, а при Байдені Путін почав повномасштабне вторгнення в Україну. При Трампі Путін не ризикував робити нічого. Проте в наших ЗМІ продовжували саме Трампа поливати брудом. І поясніть мені, будь ласка, як після всього того Дональд Трамп повинен ставитись до того, щоб допомагати Україні? Великий мінус наших дипломатів. На все добре.